Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні відновити або просто почати, бо це вже новий сезон, новий рік, тему продовжити, та тему біозахист чи біозасоби по догляду за рослинами, засоби захисту четвертого класу токсичності, вони так і зазначаються. І це взагалі я насправді планувала давніше це відео зняти по гарячих слідах, але, але, але дуже багато справ завжди різних є і пріоритизуєш. Тому дійшов час зараз, гарна днина, гарна погода. І ось що я хочу розповісти, такі свої спостереження, роздуми. Бо багато я отримую, звісно, що відгуків, що люди теж пробували і потім верталися все одно до третього класу, другого класу токсичності, тобто до міцніших, сильніших препаратів хімічних. І так, то дає ефект, бо біо не завжди дає ефект, а то й ті, хто переключалися з них назад, то, відповідно, людям просто не давало ефект. І от був такий випадок, я закупляюся не так, щоб аж на цілий сезон, ні, бо там же все-таки є якісь там умови зберігання і так далі. А в мене немає протягом літа такого місця, де буде досить прохолодно. А там все-таки дуже-дуже важливо, чим холодніше. Не мінус, але дуже низькі температури їм краще, ніж височенні температури. І ось я закупляюсь там різні засоби, бо я, звісно, що поєдную біоінсектициди і біофунгіциди. От, і закупляю різні найменування, які я можу знайти на поличках магазину. І я е, чомусь, ну, це погано, що я не перевіряла дату виготовлення і терміни, терміни зберігання. Та. Чомусь от з їжею це в мене якби працює логічно, що треба перевірити обов'язково термін придатності. А от з біозасобами ні, чомусь в мене це не було закладено. Я приїхала додому, там купила все, привезла, приходить час обробки, я дивлюся на дату, думаю, ого, двадцять перший рік, що це за дата така? Подивилася я на дату, двадцять перший рік, і так думаю, ні, то щось не те. Почитала, почала ж я читати термін, зберіг... термін придатності, що ж тут пише. А тут же ж отак пише, принаймні е, «Жива земля», що тут є гарантійний строк зберігання двадцять чотири місяці за температури від чотирьох до десяти градусів плюс, або дванадцять місяців за температуру від десяти до п'ятнадцяти градусів плюс. І ось я собі так подумала. Угу-гу-гу. Е, при навіть найкращому варіанті той термін уже сплив.
Я написала їм в Фейсбуці, в месенджер і от повідомила, що там протерміновані препарати. Бо я, я спочатку подумала, що щось не то в мене з пам'яттю, і я, мабуть, це раніше купила набагато. Поїхала спеціально на наступний день в той магазин і перевіряю, ні, та все ж добре, дійсно пише двадцять першого, п'ятого, двадцять першого. Думаю, ні, ні, ну все окей зі мною. Написала їм, кажу протерміноване, добре, добре, ми сконтактуємо. Але заїжджайте до нас в фірмовий магазин, теж у Львові. Там була, <clears throat> якби було нове постачання товару. Я не мала ще можливості туди потрапити, але хочу потрапити. Чому? Тому що мене цікавлять саме оці температурні, так, режими, тобто там від чотирьох до десяти або від десяти до п'ятнадцяти. Я е, хотіла би, звісно, що там, не знаю, поспілкуватись, поговорити, чи дійсно є такі умови там зберігання. Бо там, де я купляла, я не переміряла, не перевіряла, не замірювала температуру, але то ж було і влітку. А влітку, ну там просто дуже спекотно, і ще й там недалеко сонячні, сонце потрапляє, там двері чи то скло знизу до верху, відповідно, воно гарно все прожарює, прогріває, і тому я дуже-дуже-дуже сумніваюся, що влітку там є максимум п'ятнадцять градусів. От просто дуже сумніваюся. Тому, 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 це я так подумала, що досить, мабуть, що е, велика частина, е, чи то м, причина нашого розчарування, ймовірного, та, в тому, що препарати оці біо не діють, бо вони вже розведені, і, відповідно, найімовірніше в частих випадках порушені терміни зберігання, а саме температурний режим. Ну і та, якщо, звісно, що <clears throat> все це зберігалося неправильно, воно, ну, які там бактерії? Це просто відкриваєш, буде запах, звісно, що якийсь такий не надто приємний, але це й логічно, а ніяких там бактерій вже нема. Тобто це так, ми пройшлися, просто пробризкали листову пластину, щоб е, змочити її. Та ніякого ефекту в боротьбі це не буде, оскільки воно протерміноване. Тому кажу, цікаво вас, чи були такі, якби, прозріння, спостереження, відкриття, і от як ви з біозасобами, та? Бо я ж і купляла в Черкаси біозахист, і ще з Дніпра, я забула, як називається, доставлялося. Звісно, Черкаси біозахист я зразу, тобто там через пересилання через нову пошту, і я намагалася відразу ж, тільки мені приходить смс-ка, я забираю. Але потім я побачила, що в деяких випадках там видно було, там де дата стоїть, там видно було сліди затертості і ну, нова дата, перезаписано, так. Я дуже хочу вірити, що це дуже всі такі свідомі і працюють по-чесному, але, ну, не знаю, можливо, це збіг обставин, то, що там затерто було і нова дата, але, але, але таке. Є ймовірність, що та, просто дата, бо там же ж термін, там мені здається, взагалі там термін п'ять днів чи що використати, тобто дуже-дуже швидко, там дуже малий термін, ти отримуєш і відразу по максимуму використовуєш, бо все-таки, особливо коли влітку, а сезон найбільшу частину припадає на літо, на теплу погоду, а ті машини, які везуть, вони ж везуть і в спеку, відповідно, воно все прогрівається, тому там температура поза двадцять явно. Ось, тому так, тому ось думаю, що якраз та, такі перипетії, такі терміни зберігання, які неможливо, мабуть, що забезпечити в великих промислових таких магазинах, вони призводять до того, що, та, що ми просто не отримуємо того ефекту, на який ми сподіваємося. Але, кажу, цікаво мені буде потрапити, я, я планую якось потрапити м, в той магазин фірмовий від «Жива земля», як мінімум. От подивитися, які там умови зберігання, чи воно дійсно дотримане, чи там є протягом всього якби, періоду п'ятнадцять градусів максимум, і що ті бактерії виживають так, як, так, як можуть, і так, як має бути. Тому так, діліться своїми якимись такими роздумами. Можливо, я от своїм, своєю балаканиною і такими роздумами на, надихнула вас теж проаналізувати якісь ситуації, ви би зі мною поділилися теж тим, що, що вам прийшло на думку. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Але я досліджую ту тему, бо є ж різні варіанти, є ж не тільки ось розведені, та, є сухі варіанти, і там теж є про що поговорити. Я ще хочу трішечки підчитати і поділитися з вами, що я знайшла. Тому так. Тому буду вдячна наразі за коментарі по цьому відео і по цій темі. Всім дякую за перегляд. До наступних відео і па-па!